Друзі, всім привіт! В мене сьогодні важливий день, відповідальний. Ми з друзями влаштовуємо вечірку української їжі. І оскільки зі всіх моїх друзів з України тільки я, то, відповідно, готувати вечерю буду я. От, друзі в мене це американці і португальці. Тому вони мене вже попередили, що вони взагалі геть нічого не знають про українську їжу. І це прям я трошки хвилююсь, тому що треба їм все розказати і показати, і накормити. І я дуже сподіваюся, що їм все сподобається. Я вирішила приготувати борщ, звісно. До борща я приготую пампушки з часником. І я ще хочу зробити з ними разом поліпити вареники з картопелькою. От, коротше, я йду в магазин. У мене є списочок, що купити. І я дуже сподіваюся, що я знайду буряк, тому що не завжди він тут є. Якщо є, я вам покажу його ціну. Ви офігієте. Коротше, подивимось. Боже, в мене слово паразит. Коротше, фу, яке слово. Пішли в магазин. У місцеву фруктово-овочеву лавку. Називається Фрутерія. Всі фруктові лавки в них називаються Фрутерія. Ми туди йдемо зараз. Так, от моя улюблена фрутерія. Я дуже боялася, що вона буде вже закрита. Сьогодні субота. Вони працюють до першої, здається. Olá! Bom dia. Так. Ой, мабуть, буде дуже погано мене чутно, але от бурячок є. Слава Богу, отака в нього ціна. Це в євро, 1,95 євро. Зараз візьму. Так, мені ще потрібна цибулька. І мені потрібна морква. Так, а картопля мені теж потрібна. І зелень мені потрібна. Дивіться, який вибір салату. От що португальці молодці, то це те, що вони дуже багато їдять салати, капусти різні самі. Вони такі люблять. А, до речі, капусту мені теж треба.
Так, мій улов. Я спеціально вирішила брати продукти тільки ті, що мені треба сьогодні саме на борщ, для того, щоб по чеку потім зорієнтувати вас. Коротше, зараз в мене вийшло це все на 3 євро 13 центів. Отак, взяла дві картоплини, два бурячка, цибульку, капусту та моркву. Зараз ще йду в магазин, покажу вам, що я купую замість сметани тут. У мене, до речі, є, я зараз з шопером таким, тут місце, тут вже купляла. У мене є шопер з України, красивий, класний, але нещодавно я збирала в нього кактуси на вулиці, і, коротше, він тепер весь в колючках, його треба чистити. А ще хотіла сказати, прям от вообще супер об'єктивна інформація. Такого смачного борщу, як в Україні, немає ніде. Оце правда. Я, звісно, не була везде, але порівняно з Португалією, в чому різниця? В тому, що овочі в Україні дуже смачні. Саме через наш чорнозем, нашу багато родючу землю, овочі мають геть інший смак. Ну, не те, що інший, а він просто набагато більш насичений, ніж тут, в Португалії, де я знаходжусь. Наприклад, там, типу, морква, буряк. В нас набагато смачніше. Картопля тут смачна, нічого не можу сказати. Капуста, мабуть, така сама. Ну, коротше, в цілому потім це сказується на кінцевому смаку борщу. І в Україні він смачніший. Так, є отака сметана. Вона наша прям така, як у нас, ну, жирненька. Вона, дивіться, 30%. От я таку беру на медовички. А на борщик я беру ось такий йогурт. Він, так, що в нас тут? Ліпідуш 8%. Ну, він такий, типу, як наша, не знаю, 10-15% сметана, але, ну, смачно, з борщем супер. І до вареничків теж піде. І ціна, якби, ну, не порівняно з тією, з крем-фрешем.
Томатна паста. Так, що по зелені? Цибульки зеленої такої, як ми користуємось, тут немає. Є отака сіболіня, називається. Отакий він дрібненький, але на смак нормальний. Єдине, що ціна його, звісно, теж цікава. Так, петрушка, якийсь переросток. Просто подивіться на ці. Що це? Що це? Де ви взяли таку петрушку? Так, це в них кінза. Кінзу ми не будемо додавати. Хоча, до речі, кінза смачна в Португалії. Ну, в общем, доведеться, мабуть, таку брати теж, така ціна. Але вона хоча б розміру адекватного. Так, ну наче все по зелені. Так, перевіряємо списочок. Лаврушка з перцем в мене вдома є. Картоплю взяла, моркву взяла, буряк взяла, томатну пасту взяла, капуста є, сметану взяла, зелень взяла, ребра свинячі взяла, чесник в мене є вдома, не буду брати, і борошно на варенички взяла. Все інше в мене ніби є.
Retire as suas compras e talões.
Так, привіт. Лента, лента. Так, і це все вийшло в мене на 11,53. Все, скупилась, іду додому. Найдорожче, до речі, з цього чеку вийшло, звісно, м'ясо. М'ясо. 3,86. І хотіла сказати, що я зазвичай готую пісний борщ без м'яса. Я кладу замість нього фасоль. От. Але сьогодні я вирішила для друзів зробити за класикою з м'ясом. Мені здається, що це буде більш, не знаю, більш поживно. І фасоль не всім до вподоби, тому буде м'ясний борщик. Так, придивилась відео, вирішила, що треба отак тримати телефон, бо знизу друге підборіддя. У мене немає його. Так, забула сказати, що вечеря буде у друзів вдома, тому готувати я буду там. І зараз вдома я хочу підготувати тільки зробити тісто на пампушки. І пампушки чи пампушки? Пампухи. Пампухи? Пампухи. Пампушки. Зроблю тісто на пампушки і повезу його так до них, а там вже все дороблю.
Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео та підписатися. Це дуже допомагає просуванню україномовного контенту. Приємного перегляду! Hello! Hi, Mango!
Yeah, you're right. You know what? You're right. Like, I don't need to. Of course, I need to plan it and make it a good experience for whoever comes. But at the end of the day, like, I'm putting too much nutrition coaching people in the States than I can in doing private boxing lessons.
Her family was making this family dinner.
No, that's good. That's too small.
Her family was making this family dinner, but at the time he wasn't a great cook.
Okay, can I tell the story?
Yes, please do. I don't remember it because you
When Sarah was pregnant with Zoe, we first Lived here when I got to Sarah was like, Christmas dinner
And
chaos and dishes, and Sarah was like, "Oh,
I know.
Yeah, I mean,
Johnny boy, can you give me the Oh no, he wants Marina wants to speak.
Oh, sorry. Like, show up, Walk in the room and just start a conversation as though like you're
Hey, Dad, I need this.
Ось такий приємний вечір у нас вийшов. Все було дуже смачно, всім сподобалось, тож я задоволена. Головне, що ми чудово провели час, поліпили вареники всі разом, так як ми свого часу ліпили їх всією родиною у моєму рідному Луганську. Друзі, якщо ви за кордоном, обов'язково знайомте іноземців з нашою культурою. Це зараз дуже-дуже важливо. Дякую вам, що провели цей час зі мною. До зустрічі!
А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися як дим. Старі фотографії на стіл.